Я мала надію, що він ще є живий. Я в то, я в то вірила, але ну, чи може просто я собі думала так. Але моє серце відчувало, що його вже нема живого.
дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року війна забрала життя двадцятишестирічного сина Мирослави Заблоцької, військовослужбовця Тернопільщини Івана. Хлопець за півроку до повномасштабного вторгнення пішов на строкову службу у лави Збройних сил. Згодом ще на рік підписав контракт та продовжив військову справу.
Він готувався до, він готувався, що буде йти на війну. Він казав, що він йде, я йду там туди, щоб вони не прийшли сюди.
Боєць загинув внаслідок ракетного удару на Донеччині. У будинку, куди влучив снаряд, перебували як військові, так і цивільні люди. Герої посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Відзнаку вручили сім'ї загиблого сьомого квітня. В пам'яті рідних і близьких Іван назавжди залишиться життєрадісним, відважним та сміливим воїном.
Він був патріотом, він був в мене дуже доброю дитиною, і він, як вам сказати, він за всіх думав, за себе він думав в останню чергу.
Такий посмертний орден призначили ще для п'ятдесят одного бійця нашого краю. Усі вони віддали своє життя на полі бою за волю України та наше з вами мирне небо.